Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий. За що ж тебе? світе брате, в своїй добрій, теплій хаті? Оковано, омурено, премудрого одурено, багряницями закрито. І розп'ятіям добито, не добито, стрепенися та над нами просвітися, просвітися, будем брати з багряниць онучі драти. Люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кропилом будем брати. Нову хату. Вимітати